Цікава знахідка, свіженька кефаль. Думаю, штормом її принесла. Ну, просто, просто її нормально так чайки погризли. Але так нормально, і бачите, свіженька кефалька. Ну, тако немаленького розміру. Поки людей на пірсі небагато, я використовую тріногу, щоб не заважати іншим людям. А коли вже багато людей на пірсах стає, я вже переходжу, просто закидаю вудки, щоб не заважати іншим людям також рибалити. А зараз, поки я один чи там декілька рибалок, то можна ловити. З тріногою на пірсі поставив, дуже комфортно. Сьогодні також взяв таку монзочку, хочу половити бичка по норках. Але якщо маленькими я можу достати там метр від пірсу, то цією я можу дістати там до чотирьох метрів, ну інколи до п'яти. Вона чотири метри, але дуже легенька. Водичка сьогодні досить прозора, тут десь два метри. З іншого боку десь три, три з половиною до чотирьох метрів. Але це теж, бачите, така прозора, але дно не так гарно видно. Погодка сьогодні на морі дуже класна, снасть у мене проста, два гачки. Але скажу, що були морози сильні і водичка декілька градусів. А це, ну, поганий кльов. Я сразу знав, але, ну, погода просто шик на морі. Зараз водичка буде потрішки-потрішки пригріватись, і у травні-квітні буде нормальний кльов бичків. Дуже багато підійде на нерест, і перед нерестом вони прям біля камінчиків будуть нас чекати і нормально клювати як на ультралайт, так і по норках. А зараз маємо, що маємо, водичка холодна, але на морі кайфово просто.
Ходжу, перепровіряю маленькі великі вудки, нічого не клює. Але зараз тільки стемніло, ще може бути нормальна рибалка. О, клюнув. Ну що, перший, перший пішов, як то кажуть. Такий невеликий, але гарний.
Так, закидую я подалі. Знайшов я норку цікаву. Мені здається, або так, так, клюнув. Клюнув на велику вудочку. Невеличкий. Але який гарний у нього такий плавничок. Нормальна така по розміру медузка. Зараз, мабуть, поставлю сюди на цю вудку чотирьохметровий світлячок на кінчик, щоб можна було побачити клювання. Щоб гарно можна було бачити клювання і взагалі бачити. Тому що постійно просвічувати ліхтарем, ну таке. Вудки простояли дві години, все як було, так і залишилось. Просто ніхто навіть не чіпав. Це сумно. Ух, як загибає, бачите? Іди до нас. Оце велетень. Нормальний такий. Оце нормальний розмір. Вже третій бичочок. Це вже другий на монзу. Бичок зараз із-за того, що холодна вода, максимально неактивний.
Навіть у гарних норках він не хоче клювати. Те, що я спіймав три штуки, це прям гарний результат. Я вважаю, подивимося, що буде далі. Просто бичок, ну, довго-довго може сидіти. Бачите, взагалі об'їдає обично. А зараз все як, як і було. Тобто я можу кидати йому під нос, а він просто не брати, тому що, ну, йому не хочеться їсти зараз. Дуже холодно. Метаболізм у нього там якийсь інший. Зараз хочу перепровірити ще трішки інше місце. Зараз перевірити хочу ще одне місце. Ну, я не думаю, що тут може бути краще, але тут багато крабів. Я не знаю, клюють ли вони по дуже холодній воді чи ні. Але це перевіримо зараз. Переїхав я в інше місце. Пам'ятаєте, тут просто було теж взимку, там місяць назад, просто ельдорадо крабів. На одного бичка там десять крабів. Я просто їх ловив, відпускав. Зараз постояв вже, ну, хвилин десять. Закинув три вудилища, мою монзу, там на більш дальні норки. І ось так дві маленьких, але зовсім нічого. Поки що. Поки що. Клювала, здається. Так, рибка. Бичок. Не зря я змінив місце. І знов таки на монзу, бачите. Монза таки працює. І сидять вони дуже-дуже далеко в норах. І знов в очікуванні.
Пішов отак кефаль, не встиг засняти, така велика проплила біля вудки прям. Зима, але ходить. Ходить, причому розмір такий прям, ну, десь кілограмчик, там, грам сімсот-вісімсот, а може трішки більше. Але знаєте, так аж побачив рибу, аж ух! Приємно, скажу. Сьогодні бачив і камбалку, і фірінку, і бичка, але водичка мутновата і дуже холодна. Треба почекати трішки. Але ловити кайф на таку вудку. Не знаю, час від часу люблю досліджувати щось нове, тому я не знаю, може тому що вона легка, а може просто я трішки вже наловився на маленьке. Взагалі не скажу вам, що так кайфово, але легенько згибається при, навіть при бички. Сьогодні якось скромно, дуже чотири бички, але це результат. Так як водичка декілька градусів, це нормальний результат для такого часу.
Це бичок не хворий, якщо що, це він у солі полежав, я до фіріни кинув їх. І сіль отак п'ятна зробила.
Все, буду, мабуть, збиратись. Тут зачепився за якусь тряпку. Іти вже додому. Трішки розігнув гачок. Все, буду завершувати рибалку на цьому. А зараз вам покажу, що я зроблю з бичками. Зараз спробував, ну дуже смачно. Рекомендую цей рецепт.
Хочу їх зав'ялити і показати вам як. Вже трішки почистив і покажу, як я це роблю. Деякі знають, як чистити правильно окуня, знімати повністю філе, залишаючи шкіру повністю зняти. Зараз покажу, як це роблять з бичками, також це можна робити. Роблю декілька надрізів, отак, під плавничок один. Потім обережно, тут багато м'яса. І ось так. Просто для цього потрібен дуже гострий ніж. І знов таки під плавничок. Потім перевертаю і роблю продольний надріз.
По шкірі і веду до самого хвоста. Ось зробив надріз і так само з цієї сторони важко і знімати, і чистити. Потім що ми робимо? Просто хапаємо нашу шкірку, і він дуже легко знімається, оця шкіра. Так само з іншої сторони. У окуня це робити набагато важче. Потім перевертаю і ось так під жабра. Нічого складного тут немає. Декілька штук ми коли почистимо, все стане зрозуміло. І дуже швидко це робиться. І вириваємо ось так от все. Потім просто дергаємо. І у нас така от філешечка. Тут трішки ще почищу. Але це не все. Потім беремо і просто так от дивіться. Так. Оп. Усі ці плавнички. Все, ось такий бичок. Можна без голови, це набагато швидше буде, але я хочу, щоб був, вони виглядали досить так, ну, масивно. Не знаю як. Ось що у нас вийшло. Зараз будемо солити. Найскладніший етап був просто почистити бичків. Все інше то просто дуже легко. Беремо сіль, звичайна крупна сіль. І просто можна сміливо солити, щоб вони гарно просолились. Все. І так залишаємо на дня два-три. По два дні. Бачите, скільки натекло водички. Сіль витягнула. Зараз промиємо і налью повну миску води, щоб вона вимачувалася. Вимачувати буду десь годин вісім. Потім спеції і будемо вішати сушитись.
Після вимочування вони знову стали досить, м'ясо напилось води, досить великі. Хоча, коли були в воді, після солі м'ясо дуже сильно зжалось. Зараз добавлю трішки спецій. Спочатку насипаю цукор, каєнський перець у мене такий є. І трішки там у мене тут спецій. Це у мене хмелі сунелі, базилік і копчена паприка. Трішки цукру вже насипав, трішки хмелі сунелі. Це завжди експерименти. Роблю так перший раз, тому, ну, я думаю, буде смачно. Трішки базиліка сухого, трішки копченої і трішки каєнського. Це для гостринки. Все, зараз замішаю і залишаю на ніч, щоб вони нормально промаринувались, і завтра буду вішати вже. Я не буду більше мити їх, промивати, от просто так покладу на сітку мою синю, щоб вони сохли. Але можна на звичайну нитку нанизати і ще м'якенькі. Ось такі бички у нас вийшли. Нормально так на них м'ясо. Такі товстенькі, але без шкірки. Гарно просохли. Він такий гостренький має бути зі спеціями. Бачите, скільки спецій на ньому. Ну, зі спеціями ви самі вже, як вам подобається. Ось такі смачнючі бички.